Отже, Ірина Геращенко до нас долучається. Іро, вітаю вас. Ви в Сполучених Штатах. Як атмосфера на американських виборчих дільницях? Чи можна порівняти з українською?
Доброго дня всім глядачам П'ятого каналу. Дійсно, ми знаходимося у Вашингтоні, де рівно о сьомій годині розпочалися вибори. Ми були вже о сьомій годині на першій дільниці, і там зібралася невелика черга. Американці активно голосують, як ви знаєте, голосують вони і в першу чергу дуже було розповсюджено онлайн-голосування, довчасне, вірніше, голосування, і майже вісімдесят мільйонів так проголосували. Атмосфера дуже демократична, доброзичлива. Коли ми говоримо, що ми з України, то обнімають, підтримують, роблять фотографії з нами. Але правда і в тому, що дуже мало знають про війну в Україні. І це проблема, тому що от на багатьох дільницях у нас запитували, а чи правда, що війна триває рік, ну і мало інформації. Тому це підстава, знаєте, отак от відчути настрої американські, відчути, що тут знають про Україну, і розуміти, як працювати далі. Ми в офіційній спостережній місії парламентської асамблеї О Б С Є. Ми не маємо права робити будь-які коментарі щодо виборчої кампанії, тому що це виключно право американського народу обирати сьогодні сорок сьомого президента чи президентку, віце-президента, третину Сенату, Палату представників, губернаторів. Ми будемо працювати у Вашингтоні і в штаті ще Вірджинія. І, власне, ще кілька спостережень щодо виборів. Як правило, виборчі дільниці організовані в школах, але от ми сьогодні були на одній в церкві, в, в одному підвальному приміщенні була організована робота комісії. Тут специфічна система, працюють такі електронні бокси, машини. І от на одній дільниці ця машина зламалась на кілька хвилин, її швидко відремонтували і зустріли це аплодисментами. Ще цікава традиція, коли виборець приходить вперше голосувати, вся комісія його зустрічає аплодисментами. Таким чином, підтримуючи оце важливе таке волевиявлення і громадянську позицію. На виборчих дільницях ми зустрічали спостерігачів від партій, і також, от коли ми перебували на виборчих дільницях, туди приходила поліція, дуже доброзичлива, how are you, цікавилися, як справи, чи все добре у членів комісії. Координатор голови комісії завжди в такому червоному фартушку, його легко ідентифікувати, і він дуже привітно ставиться теж і до тих, хто приходить голосувати, і до спостерігачів.
Іра, чи відчувається взагалі небезпека на виборчих дільницях у зв'язку із можливими акціями протесту?
На виборчих дільницях все дуже доброзичливо і, ви знаєте, отут відчувається ком'юніті. Видно, що тут приходять голосувати ті люди, які живуть от в цьому районі, в цьому кварталі. Це дійсно така комуна, ком'юніті. Вони спілкуються от зараз за нами. Не можна знімати обличчя без згоди, але поряд зі мною стоїть така купка жінок, які спілкуються. Вони прийшли сюди родинами, прийшли сюди з домашніми питомцями, яких там тримають, поки голосують їх колеги, їх друзі по ком'юніті. Але ви праві в тому, що безпекова ситуація, звичайно, під час виборчих днів тут і потребує посилених безпекових заходів. І от поки ми перебували в Вашингтоні два дні, в, ще в неділю були вільні, там, скажімо так, доступи до Капітолія, а вже в понеділок були встановлені додаткові огорожі, тому що тут посилені заходи безпеки. І також біля кожної дільниці або чергують поліцейські, або от під час голосування час від часу заходить поліцейська команда і запитує, чи все добре, чи ніхто не порушує правил, чи ніхто не проявляє агресії. Ну, власне, отак.
Іра, скажіть, будь ласка, а скільки тоді бюлетенів отримують американці сьогодні? Ну, ми розуміємо, за президента один, конгрес, сенат, губернатор. Тобто це от така от, от таке от простирадло?
У них немає бюлетенів, у них лист спеціальний, і потім вони голосують в цій е, спеціальному електронному боксі. І от про активність ще хочу сказати. Да? Тут у них такі на кожній виборчій дільниці висить спеціальний спостережний лист, де оце голова комісії, оцей координатор, він записує активність голосування. І за перші дві години, наприклад, на одній з дільниць ми бачили, було там близько ста осіб проголосувало, а от на виборчій дільниці, біля якої я зараз знаходжуся, до речі, тут дуже доброзичлива атмосфера, і якраз тільки звідси вийшли поліцейські, які так по-дружньому обмінялися е, думками з е, членами комісії, чи все добре. Тут уже проголосувало близько дев'ятисот виборців за цей час. І у них також є приблизний е, підрахунок тих, хто проголосував е, достроково, і мова йде про, на кожній дільниці, де ми сьогодні були, а вже відвідали п'ять дільниць, мова йде про кілька тисяч людей, які проголосували достроково.
Ну, ви як спостерігачі О Б С Є, ви просто спостерігаєте за процесом і все, і більше нічого не робите.
Ми не маємо права, звичайно, ніяк втручатися в виборчу кампанію. І очевидно, що ми підписуємо спеціальний документ парламентської етики, яка забороняє будь-яке втручання, будь-які коментарі, все, що може розцінюватися як втручання в вибори. Наша задача, і вона є дуже важлива, це фіксація дотримання правил виборчого дня. Чи все було демократично, чи вчасно відкрилися дільниці, чи вчасно вони закрилися, які були черги. Ну, черги – це не порушення, але ми маємо так само от в нашому бюлетені. До речі, от я багато була спостерігачем на виборах, а, але вперше бачу, у нас тут теж така електронна система а, заповнення нашого бюлетеню. Не паперова книжечка, яку видають в кожній країні, коли ти спостерігаєш, а електронна. Ми маємо вказувати порушення, якщо ми їх зафіксували, якщо хтось із виборців не зміг отримати свій бюлетень, не зміг проголосувати. Ну от це не є порушення, але ми вкажемо, звичайно, що на одній з дільниць ми побачили, що на кілька хвилин зламалася ця бокс-машина, але її достатньо оперативно а, відремонтували.
Ви будете тільки в Вашингтоні і в, ну, скажімо, в окрузі Вашингтон, чи ви десь?
Ми їдемо ще, ми їдемо, ми їдемо штат Мериленд і Вірджинія. От наша команда, а тут представлені депутати з різних парламентських груп і фракцій. Ми а, спостерігаємо за виборами саме в цих а, штатах і в цих містах, а, але в цілому тут рекордна кількість спостерігачів від О Б С Є, від Парламентської асамблеї О Б С Є, більше ста п'ятдесяти депутатів з парламентів країн-членів О Б С Є, і наші колеги, вони представлені на різних е, містах. Наприклад, хтось поїхав до Детройту, хтось спостерігає в Нью-Йорку і таке інше. Ще одна цікава деталь, от спробую показати. Ви бачите, у них в місті немає ніяких рекламних е, оцих от бордів, але біля виборчих дільниць стоять не тільки отакі, от, я думаю, ззаді видно плакати, спробую показати от в кадрі, отак видно, да? Плакати, які показують, е, що це місце голосування, але також от спробую зараз підійти, показати атмосферу, бо це цікаво. Стоять біля е, виборчих дільниць ось такі плакати е, агітаційне заборонено. Дивіться, бачите? От, і їх так, знаєте, отак от, як ти підходиш до виборчої дільниці, просто е, ціла така от алейка цих виборчих плакатів. Ну, зараз спробую пройти, показати вам. Ви поки можете щось запитати мене ще, пане Віталія.
Я хотів запитати про двопартійну підтримку, але розумію, що ви як спостерігач не маєте права зараз ці питання коментувати.
Дивіться, дивіться, я хочу показати, бачите, от агітаційні плакати, це цікаво. Бачите?
Так.
Є. Ну і така от ціла-ціла алейка, воно, вона складається, ти йдеш до виборчої дільниці вздовж алейки, яка розповідає тобі про кандидатів, тому що, нагадаю, сьогодні голосують не лише за президента чи президентку. І дуже важлива інклюзія. Тут є всі можливості для, для інклюзивного голосування, показано, де, бачите, спеціально де є заїзд для людей, які потребують возика. Це дуже і дуже важливо. Що стосується двопартійної підтримки, ви праві в тому, що для України конче необхідно зберегти двопартійну підтримку України. І очевидно, що хто би не став переможцем цих виборів, це визначить виключно американське суспільство. Для нас буде важливо посилити двопартійну підтримку, працювати з демократами, з республіканцями, працювати з новою командою Білого дому.
тому що це життєво необхідно для України.
Іро, дуже дякую вам за розповідь, за можливість поспілкуватися. Ірина Геращенко була з нами, співголова фракції «Європейська солідарність», членкиня комітету Верховної Ради з питань зовнішньої політики, міжнарод... міжпарламентського співробітництва. Вона зараз у США. І дякую вам.